Котики. Щоб полювання було вдалим, потрібно зручне взуття. Для справжніх мисливців чоботи. Чоботи LEMIGO різних моделей, різних розмірів та вимог. Температурні режими від тридцяти до сімдесяти градусів мінус. Різні всередині панчохи, різні підошви, надміцні поліуретан для того, щоб ходити по гілочках, та товсті та легкі для того, щоб витримати найбільші морози. Котенята, розміри різні, моделі різні, взуємо всіх. Чоботи – це також важливо, не тільки берці.